Доброго дня, шановні п'ятикласники! Мене звати Удод Ірина Володимирівна, я запрошую вас на урок української літератури. Тема уроку – Народні перекази. Прийом у запорожці. Звичаї та традиції запорозьких козаків. Сьогодні ми зможемо з'ясувати значення літературного поняття «переказ», ознайомимося зі змістом народного переказу «Прийом у запорожці», розширимо коло знань про звичаї та традиції козаків. Спробуємо відтворювати в уяві картини історичного минулого народу України. Щоб свідомо орієнтуватися у житті, щоб бути гідними нащадками своїх героїчних прадідів, треба знати минуле свого народу. Україна пишається сторінками доби козаччини, осередком якої була Запорізька Січ. Січ – це територія, яка в першу чергу розташувалася на острові Хортиці. Зо всіх боків омивала цей острів глибока вода Дніпра. А на самім острові був викопаний глибокий рів, наповнений водою, і поставлено високий гострий частокіл, паркан з міцними брамами. На брамах, що на ніч замикалися, стояли гармати, біля яких вартувала козацька сторожа. Тож не диво, що ворогові неможливо було дістатися на Січ. Посеред Січі стояла церква Святої Покрови. Довкола площі розташовувалися хатки, так звані курені. Вони були накриті очеретом чи кінськими шкірами. У такій хатці жив один курінь з курінним отаманом. Пишаємося, що Запорізька Січ – це одне з перших демократичних об'єднань. Всі рішення щодо життя, побуту, діяльності козаків приймалися на загальних зборах радах шляхом голосування усіх козаків. А як багато ви знаєте про козаків? З ким асоціюється у вас слово «козак»? Запрошую вас зіграти в анаграму. Вам будуть запропоновані слова, у яких літери стоять у довільному порядку. Спробуйте їх поставити на свої місця і знайти синоніми до слова «козак». Запишіть ці слова у себе в зошити. Щоб виконати це завдання, натисніть зараз на паузу. Як тільки ви його виконаєте, зніміть паузу і дізнайтеся про те, чи правильно ви виконали завдання.
Отже, перевірте, хто такий козак? Це лицар, вільний, сильний, розумний. Це воїн мужній, таємничий, кмітливий. І я пропоную до вашої уваги цікаві факти про життя козаків. Козаки – справжні майстри ефектів несподіванки. Вони вміли непомітно підкрадатися, зненацька з'являтися перед ворогом і цим забезпечували собі шанс на перемогу. Їх по праву називають творцями козацьких підводних човнів. Вони майстерно використовували оригінальні козацькі човни, які вважають прообразами сучасних підводних човнів. Вміли козаки відпочити у мирний час, грали на різних інструментах музичних, співали, танцювали, влаштовували показові бойові поєдинки на втіху собі і людям. Змірювали свою силу, влучність, спритність. Козаки значну увагу приділяли навчанню та освіті. Гетьмани, козацька старшина, заможні козаки збагачували свої знання, навчаючись у кращих освітніх закладах Європи, а також під час подорожей і знайомства з культурою інших народів. До речі, у запорожців був цікавий звичай тримати курінь завжди відчиненим. Будь-який мандрівник міг зайти відпочити, поїсти, погостювати і рушити далі в дорогу, навіть якщо господаря не було вдома. Та всі знали про суворе правило – виносити з куреня нічого не можна, в інакшому випадку суворе покарання. Ну що ж, досить поки що цікавих фактів, перейдемо до знайомства з новим літературним поняттям. Перекази. Перекази – це усні оповіді про життєві факти, явища, пов'язані з реальними історичними подіями, інформація про які передається не очевидцями, а шляхом переповідання, переказування, звідси й назва переказ почутого. У переказах історичне минуле змальоване правдоподібно. Кількість фантазії, вигадки зведена до мінімуму. Ну а зараз я пропоную вам розгорнути свої підручники, знайти текст народного переказу «Прийому запорожці», взяти у руки олівці для того, щоб позначати слова для вас незрозумілі. По завершенню прочитання тексту я прошу вас ці слова розібрати і з'ясувати їхнє лексичне значення за словниками. Ну а зараз починаємо слідкувати. Народний переказ «Прийом у запорожці».
Запорожці, коли підмовлять було до себе на січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Гляди ж, вари так, щоби не сира була, щоби не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган і клич нас, а ми почуємо та й прийдемо. От поберуть коси та й підуть нібито косити. А де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу й зачне гукати. А вони й чують, але не озиваються. То він гукав, гукав та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучше б було дома сидіти при батькові та при матері. А то ще перекипить каша, то прийдуть та битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між ці запорожці? То вони, лежачи в траві, вислухають усе та й кажуть: ні, це не наш. А далі вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня й грошей на дорогу та й скажуть: їдь собі к нечистому, нам таких не треба. А як же котрий удасться розторопний та догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти». Та як не озиваються, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я й сам їсти». Та ще перед відходом ударить на могилі гопака: «Ой, тут мені погуляти на просторі». Та, затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня. І давай уплітати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, кажуть: «Оце наш». Та, побравши коси, ідуть до куреня. А він: «Де вас до біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілося. Та щоб каша не перекипіла, то я почав сам їсти». То запорожці поглянуть один на одного та й скажуть йому: «Ну, чуро, уставай, годі тобі будь хлопцем, тепер ти рівний козак». І приймають у товариство. Ну що ж, сподіваюся, слухали ви уважно. Тож дайте відповіді на запитання. Як ви гадаєте, у цій оповіді йде мова про вигадані події чи реальні? Чи є у творі казкові елементи і фантастичні створіння? Хто є головними героями оповіді?
Про які часи розповідається у творі? Якщо ви дали відповіді на ці запитання, то ж можете визначити жанр цього твору. Ну а зараз давайте перевіримо, чи добре і уважно ви слухали текст. Яке завдання давали козаки новоприбулим на Січ юнакам, щоб перевірити їхню готовність стати козаком? Осідлати коня, зварити кашу, показати свою силу у двобої з козаком чи прочитати молитву? Козаки пропонували зварити кашу. Наступне запитання. Які риси характеру цінували в чоловікові козаки за переказом? Скромність і порядність, освіченість, кмітливість і розторопність, стриманість і любов до батьків. Більше до вподоби козакам була кмітливість та розторопність юнацька. А як поводилися козаки з тими, хто, на їхню думку, не готовий був стати козаком? Вигонили із сорому, насміхалися з невдахи, радили підготуватися краще і приїхати через рік. Обдаровували конем і грішми і виряджали геть. Пригадали? Правильна відповідь – обдаровували конем і грішми і виряджали геть. До якого жанру належить твір «Прийом у козаки»? Міф, легенда, переказ чи казка? І я впевнена на 100%, що всі дали правильну відповідь. Дійсно, це переказ. Ну а насамкінець я пропоную вам впорядкувати свої знання літературних термінів. Яким терміном позначають розповідь, що передає уявлення наших давніх предків про створення світу, його будову, про богів і демонів? Як називається розповідь про якісь події чи людей, оповита казковістю чи фантастикою? А що таке оповідь про реальні визначні історичні події та їхніх героїв? Звірте свої відповіді із правильними. Якщо у вас виникли труднощі, то раджу вам записати визначення у зошит і вивчити їх.
Ну і нарешті залишилося отримати домашнє завдання. Не варто забувати тих героїв, які віддали за нас своє життя. Тож будьте варті їх. Навчіться виразно читати за ролями народний переказ «Прийом у запорожців» та переказувати його. Випишіть із тексту твору рідко вживані слова, які для вас були незрозумілі, і з'ясуйте їхнє лексичне значення. Я вам вдячна за увагу і бажаю приємного спілкування з творами української літератури. На все добре!